Пане Джон, ви знаєте, що Україна зараз докладає максимум зусиль для посилення не тільки своєї обороноспроможності і здатності, а ще й для захисту своїх територій. По-перше, це ініціатива про створення такого собі куполу безпеки, щоб системи протиповітряної оборони Європи, точніше країн НАТО, могли з нами співпрацювати і збивати ракети над Україною. Ну а друге, це історія з тим, як ми працюємо, щоб американці, конгресмени, Білий дім дозволили нам використовувати західне озброєння по території Російської Федерації. Пане Джоне, що із цього вам здається найбільш вирогідним? На що справді нині готовий піти західний світ?
То, что администрация Байдена не позволяет Украине употребить американское оружие против военных объектов в России, это позор американской политики. И мы видим результаты такой политики как раз в Харькове и на северо-востоке Украины. И сейчас, я сказал бы, все у нас видят результаты. И они, конечно, не любят эти результаты. И особенно конгрессмены начинают раскритиковать администрацию за такую робкость. И, наверное, вы видели в New York Times вчера была статья о том, что сейчас идет, можно сказать, спор в администрации по поводу этой политики. Нажим на администрацию растет. Я думаю, что когда-то в недалеком будущем мы увидим изменения в этой политике. Но, конечно, это прогноз, это не факт. Но тем быстрее, чем лучше.
То знаєте, пане Джоне, я згадую про те, що коли голосували пакет підтримки для України, і України, і Ізраїлю, і Тайваню, то тоді республіканці ще й наполягали на тому, що 45 днів вони давали Міністерству оборони Сполучених Штатів, Білому дому написати дуже умовний, та я так спрощено називаю, план перемоги для України. Ну, мовляв, навіщо і для чого Сполучені Штати Америки нас підтримують, що в кінечному результаті всі хочуть отримати. Час спливає, там треба не забувати, що досить вже давно був проголосований цей пакет допомоги. А чи розумієте ви, пане Джоне, що могло би бути в цьому плані? Як би він мав виглядати? Збільшення допомоги, дозволи на все, що ми хочемо. Що за ці 45 днів могли б політики, демократи напрацювати?
Мне кажется, что противники помощи для Украины у нас не только проиграли этот спор в прошлом месяце, когда они одобрили пакет помощи, но вообще их влияние начинает уменьшаться.
И я ожидаю продолжения этого. Но есть один важный фактор здесь. Этот фактор как раз наши выборы и сам Трамп. Трамп не выступал против помощи для Украины. В этом он отличался от своих самых громких сторонников, как Марджори Тейлор Грин и Джей Ди Вэнс. Если Байден, точно, дякую, thank you. Извините, если Байден выигрывает выборы, я уверен в том, что влияние этих людей уменьшается. Если Трамп станет президентом, тогда все в недалеком будущем зависит от него. И мы пока не знаем, какую политику он будет вести в отношении российской агрессии в Украине.
Пане Джоне, от про прийдешні вибори і Байдена, який за сповіщенням Блумберга саме через те, що буде збирати гроші на передвиборну кампанію у Каліфорнії, та 15 червня він не буде присутнім, видання сповіщає, на саміті миру у Швейцарії. Скажіть, будь ласка, що і якщо втратить цей саміт миру, якщо Байдена дійсно не буде? Ну от кажуть, що не буде. Чи нічого не втратить?
Я очень внимательно слежу за этим вопросом. И пока мы не знаем, появится ли Байден на этом саммите или нет. Пока нет решения. Во-первых, Белый дом хочет видеть, кто там будет, и потом Белый дом решит, будет ли Байден или нет. Вам нужно понять, что для администрации вопрос, скажем, об этом саммите, вопрос о глобальном юге в этом конфликте не стоит на передней части. Я имею в виду, что главнее то, что коллективный Запад делает, противостоят России. Это самое главное. Но я не исключаю, я вижу пользу присутствия Байдена в этом саммите, но опять они пока не решили. И даже если он не появится, может быть, это ошибка, но не трагедия.